Гастрольний березень у розпалі. До Черкас один за одним приїздять з концертом українські та російські виконавці. Напередодні місто відвідав гурт «Легенда Фрістайл». Виконавці хітів «Ах, какая женщина» та «Жовтые розы» відпрацювали дві години вживу. Зал Палацу культури «Дружба народів» був заповнений вщент. Глядачі зізнаються, для них фрістайл – це насамперед спогад про молодість. Побувала на концерті наша Олена Берестенко.
Ще до початку концерту черкасці активно наспівують хіти гурту «Фрістайл». Йдемо співати в народ.
В шумном зале ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта.
Больно мне, больно, не унять эту злую боль. Ну так вот.
Ці рядки черкасці пам'ятають ще з початку дев'яностих. Тоді «Фрістайл» був у зеніті слави.
Больно мне, больно, не унять эту злую боль.
На цьому відео один із фронтменів гурту Вадим Казаченко виконує їхній незмінний хіт. Згодом той стане візитівкою команди.
Мені дуже подобалося, як в цій групі виступав Вадим Козаченко. Зараз, кстати, він не виступає, мабуть, да, але дуже хотілося його знову побачити. Один із найбільших мій популярний мій артист.
У Черкасах «Фрістайл» у іншому складі, без Казаченка. А основа гурту – Ніна Кірсо, Сергій Ганжа та Сергій Кузнєцов. На сцену «Дружби народів» росіяни виходять без запізнень.
Во время концерта группы «Фристайл» вы можете хлопать, топать, кричать, свистеть, прыгать, бегать, обниматься, целоваться, конечно же, петь вместе с нами те песни, которые знаете, любите и ждете.
Дві години живого звуку, старі хіти та презентація нових пісень. Черкащани купають музикантів у оплесках.
Пісні нашої молодості, які, в якому є смисл, душевність, ну, все життя наше, розумієте?
Знаєте, туди подивись на це.
Поки співаки презентують наступну композицію, нетерплячі глядачі просять заспівати старий улюблений хіт. Пісню «Больно мне больно» у Ніни Кірсо випрошують вже в перші десять хвилин концерту.
Понимаю, что вам и больно, и все, и что ж поделать. Но не ко всему ж сразу приложишь. Сейчас уже я вот немножко вот пою, потом уже больно. Хорошо?
Потому ряд хітів за різні роки існування гурту «Жовті рози», «Біла акація», «Вишневий сад» і «Фонарі». Наприкінці концерту, коли публіка вже розігріта, Сергій Кузнєцов виконує хіт, який у цьому році став повнолітнім. Пісню «Ах, какая женщина» у всіх країнах пострадянського простору невтомно слухають вісімнадцять років поспіль.
Об этом, наверное, все говорят одно и то же. Ах, какая женщина!
Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую.
Упродовж концерту глядачі передавали записки на сцену. В них писали, що хочуть бачити російський гурт у Черкасах ще. Фристайлівці пообіцяли – запросять – приїдуть. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.